Ну що ж, привіт, мій друже, продовжуємо. У цьому уроці ми розберемо головні інструменти Figma – це фігури, текст і базові дії, які потрібні кожному дизайну з першого дня. Трішечки на минулому уроці ми це все розібрали, але зараз ковернемо більш глибше. Поїхали. Розпочнемо з фігур. Чотирикутника. І кожного разу, якщо я буду казати, що це важливо, значить записуй собі десь там у зошит з заголовком гарячі клавіші. І перша з них, якщо ти намалюєш чотирикутника, у тебе не буде симетрія, тобто ширина не буде відповідати висоті. Якщо ти натискаєш Shift, у тебе буде квадрати. І знизу синім у нас є підсказка 545 на 545. Якщо буде така задача, що тобі треба конкретно 100 на 100, ну важковато, да, десь там знайти 100 на 100, навіть якщо ви збільшите. Інколи легше зайти в налаштування цього об'єкту, і ось у нас є доступ 100, 100. Біля кожного кута у нас є точка. Якщо я за неї потягну, у мене буде заокруглення кожного кута. Або в налаштуваннях Radius Corner. І навіть якщо я поставлю 500, нічого не зміниться. Чому? Оскільки для розміру 100 на 100, що 100, що 500 заокруглення буде однаковим. Але якщо цей елемент у мене буде, там, я не знаю, там 5 на 5 там, пікселів, то зрозуміло, що 500 це навіть маловато. Щоб зробити з чотирикутника коло, мені треба заокруглення аж 4770. Якщо ми працюємо в межах веб-дизайну, а веб-дизайн це, ну, максимум ширина екрану там 2000 пікселів. І все, що всередині, воно 100% менше буде, ніж 2000 пікселів. Це зрозуміло. І якщо ти хочеш на максимум заокруглити края, завжди став 500, знаючи, що це повне заокруглення. Давайте. Так, також, якщо ти натиснеш сюди, у тебе є можливість заокруглити конкретний кут. Ну, на прикладі, давайте ось цей, там на 680, і це на 680. На виході отримаємо ось таку фігуру. Натискаючи на кожну фігуру, а ми зараз кожен розберемо, і все рівно, що всі налаштування будуть однакові. Так от, натискаючи на будь-який елемент, у нас є можливість Fill. Fill відповідає за залівка, заливання. Ні, давайте просто це буду назвати Fill. І ми будемо знати, що Fill – це залівка заливання. А як з цим працювати? У нас є точка, яку, юзаючи, ми можемо обрати конкретний колір. Але, ну давайте, наприклад, синій. В межах цього синього у мене є від синього до білого А також від синього до чорного. Тобто спочатку обираємо плюс-мінус той колір, який вам запотрібен, і тільки потім вже юзаємо, ну, там більш підганяємо цей колір. У кожного кольору є свій код. Я не дуже хочу зараз углублятися, оскільки є і RGB система, і CMYK. Давайте так, менше знаєш, краще спиш. Ну давайте перейдемо на якийсь сайт, і мені потрібно ось цей колір. Є інструмент, ну, прямо в браузері. Натискаючи сюди, вибір кольору, я можу класнути, о, давайте, ось хочу такий. І в буфер обміну у мене зберігся код мого кольору. І якщо я сюди повернуся, натисну сюди, Fill, Ctrl-V, Enter, у мене тут буде відображатись цей колір. Як мені швидко перекрасити цю фігуру в цей колір? Я натискаю сюди, Fill, Ctrl-C, Ctrl-V, Enter. Рухаємося далі. Stroke. Обведення. Натискаючи на плюсик, у мене за стандартом буде на 1 піксель обведення чорного кольору. Якщо я поставлю 10, на прикладі, і давайте білий, у мене буде обведення білого кольору на 10 пікселів. На обведення як відбувається? По центру, або внутрішнє, або наружне. Як правило, використовується зовнішнє обведення. Бачите, трішечки виправляється. Ми можемо зробити прозорість цієї фігури. За це відповідає Opacity. Бачимо, у нас Opacity 100%. Якщо я натисну 10%, у мене буде вся фігура. Не дивлячись на то, там є обведення, там fill, вся фігура моя буде на 10%. Давайте повернемо її на 100. Але я можу конкретно fill зробити прозорим. При цьому stroke у мене залишається. Ctrl-Z повернутися на один крок. А також stroke у мене є 100%, якщо ставлю 10%, у мене буде прозорість 10%. На практиці це нам знадобиться, ми будемо робити тут різноманітні обведення. Далі, наступне, що ти повинен знати, що таке тінь і як її робити. У мене є елемент, який я залив не кольором, а імейджем, а також stroke, а також ефект. Так ось саме в ефектах і створюється тіні. Як це все зробити? Додати ефект, як ти вже зрозумів, можна додавати декілька ефектів. Position по X і по Y. Давайте я буду щось рухати, і ви будете розуміти. По X, де буде ця тінь, по Y, де буде ця тінь. А також ми можемо зробити це в іншу сторону, тобто зі знаком мінуса. Blur відповідає за розмиття, а також 100%, зрозуміло, буде тупо чорним або десь там 10%. Ctrl-Z, повернути все на круги своя. Як це було? Все, добре. Отже, розібрались. Кожну фігуру можна залити, можна зробити їй обводку, можна зробити їй тіні, а також залити імейджем. Як це зробити? Знаходимо на компі любу фотку, просто копіюю її в буфер обміну, натискаю на Fill, Ctrl-V, вставити. І тепер в межах моєї фігури є імейджі. Ctrl-Z, повернути назад. Рухаємося далі. Лінія.
Не додати, не відняти, яку також можна і перекрасити, і назначити їй ширину. Ну, саме для цього інструменту ми можемо попрацювати з кінцями цієї фігури. Зробити її тупо обрізано або заокруглення, що зліва, що справа. Можемо комбінувати. Тут зробити стрілочку, тут зробити заокруглення. Можемо тут зробити такий варіантик. Тобто варіантів безліч. Далі. Коло. Якщо ми не будемо нічого натискати, це буде еліпс. Як тільки я натисну Shift, це у мене буде коло. Розібралися. Трикутника. Саме в трикутнику є у нас налаштування count, відповідаючи за кути. Зрозуміло? Зрозуміло. Star. Тут ми можемо задати кількість цих вершин, а також кут між цими вершинами. А чому так швидко все відбувається? Оскільки я зараз натискаю Shift. За що відповідає Shift? Якщо я нажму зараз на елемент, давайте ось на цей, і нажму один раз стрілочка праворуч, я на один піксель перетягну цей елемент вправо. Якщо я натискаю Shift, крок у мене буде 10 пікселів. Це дуже зручно. Так, і останнє, що це імейдж. Ну, зрозуміло, або натиснути сюди і обрати з вашого компа, або просто перетягнути, або на компі натиснути Ctrl-C, перейти в Figma, Ctrl-V. Розібрались. Виділяю всі елементи, натискаю Delete. Або як мені виділити саме, давайте ось так, саме ось ці два елементи. Ну, не дуже, да, там зручно, навіть неможливо вибрати ці два елементи. Завжди буде обиратися три. Тут варіантів також декілька. Зажимаємо перший елемент і зажатим шифтом обираємо ще ті елементи, які тобі потрібні. Або ти можеш робити це в слоях з зажатим шифтом. Раз, два, три, чотири. Або обрати один з зажатим шифтом на нижній. І всі, які будуть всередині, також оберуться. Це запам'ятовуй, будь ласка, це дуже тобі знадобиться. Обираю всі, натискаю Delete. Працюємо з текстом. У нас є два варіанти написання тексту. Перший – це поставити курсор і почати писати текст. Або інший – обрати текст і намалювати текстовий фрейм. І зробити те ж саме. В чому відмінність? Ну, чесно кажучи, ні в чому. Що цей текст, що цей текст, він знаходиться в межах текстового фрейму. І коли ти будеш обирати якісь там імейдж, або неважливо там тексти, обираєш зажатим шифтом, обрав один Давайте ось тут розміщу. Обрав один елемент і інший елемент, і я хочу вирівняти по одній вертикалі. Якщо я натисну, у мене буде вирівнюватися саме текстовий фрейм, а не текст. Інша різниця. Якщо я оберу цей текст, натисну Ctrl-V, у мене буде нескінчений цей текстовий фрейм. А коли ми самі першочергово задали ширину цього фрейму, і тут Ctrl-V натисну, ну тільки Ctrl-Shift-V, не будемо углублятись чому, він не буде виходити за межі цієї ширини, яку ми обрали. І якщо я буду натискати Ctrl-V, Ctrl-V, завжди він буде обмежуватися моєю шириною. Не дивлячись на це, цей текст я також можу взяти і зменшити. І тепер Ctrl-A, Ctrl-C, Ctrl-V – це те, що нам запотрібно. Ми бачимо, що наш текстовий фрейм менше, ніж сам текст. Це не дуже ок, також не дуже ок, як і ось такі випадки. Це потім дуже важко між собою щось там з чимось вирівнювати. Як позбавитися? Завжди треба, щоб текстовий фрейм був такий же, як і текст. Як це зробити? Затискаємо Shift, клацаємо два рази, раз, два, і тепер мій текст підганяється під текстовий фрейм. І якщо мені його треба зробити менше, я просто тут потягну. Розібралися. Те ж саме був у нас випадок ось такий. Нам не треба ось такі великі штуки. З зажатим шифтом подвійне клацання. Клацання. Ну, напевно, я вірно кажу. Тобто завжди робіть так. Не треба, щоб ваші текстові фрейми були ось такі гігантські. А де це актуально? Ну, прикиньте, у нас є сайт, а у нас він і буде. Так ось, якщо у нас, давайте буде ось такий текстовий фрейм, і я хочу вирівняти їх між собою, а у мене є такий функціонал, що я можу обрати зажатим шифтом 1, 2, 3, 4, 5, 6 і задати відстань між цими текстовими елементами. Так ось ця відстань буде відповідати ось цій відстані, а не ось ця плюс ось ця. Саме тому ніколи не використовуємо ось ці, ну я їх називаю уси. Ctrl-Z. Повернутися назад. Розібралися. Тепер поговоримо про типографіку. Якщо ти, давай так, володієш Word, тобі все зараз буде зрозуміло. Перше, це ми обираємо шрифт. Шрифт, який знаходиться у вас на компі. Якщо ви на комп зберігаєте якийсь шрифт, ось, наприклад, я завантажив шрифт Київ. Він, ну, звичайно, його тут не буде. Його спочатку треба завантажити на комп та підключити. Як і де це качати? Переходимо на Google Fonts. Чому саме на Google Fonts? Оскільки моє життя пов'язано саме з веб-дизайном, а веб-дизайн – це шрифти. І якщо я буду качати шрифт з Google Fonts, я на 100% буду впевнений, що він у всіх буде відображатися, а не ось, ну, може, бачили такі, знаєте, одні чотирикутники. Це значить, що, ну, такого шрифта у людини немає. Якщо тобі треба шрифт, який ти будеш використовувати для дизайну, тобі все рівно. Ти знаєш, що ти зрештою будеш просто вигружати його як JPEG. Тобі все рівно. Отже, Переходь в Google і прописуй «скачати шрифт Київ», як я і зробив. І тобі це треба також зробити. Є. У нас є шрифт, download шрифт. Якщо ти хочеш саме в Google Fonts, щоб у тебе був language саме Ukraine, обирай Ukraine. Чому так? Друзі, розумійте, що якщо ви скачали шрифт, ну неважливо який там, англомовний, це не значить, якщо ви переключите розкладку, у вас буде там українська буква І і російська буква И. Ні. Автор цього шрифту створив, а шрифт це що? Це людина намалювала кожну літеру. І це не значить, що ця людина малює і всі українські, і російські, і арабські малює. Ні, це не так. Так ось, якщо ти хочеш розуміти, які шрифти підтримують саме українську, обирай завжди в Language Ukraine і спи спокійно, знаючи, що всі ці шрифти підтримують українські літери І, Й і тому подібні. І англомовні також. Що робити після того, як ми скачали? Ну, давайте я не розказав, як скачати. Обираємо Get Fonts, Download. Після чого на компі заходимо в завантаження. Ось так це буде виглядати. Натискаємо. І ось тут буде завантажити. Після чого не завжди він тут буде відображатися. Просто обновіть сторінку. І він буде у вас тут фігурувати. Розібралися. Тепер у кожного шрифту, ну не у кожного, є начертання. Light, Bold, Regular, Extra Bold. Або дивіться, тонесенькі, або ось такі жирні. Но це не значить, що якщо я оберу якийсь інший шрифт, давайте на прикладі, не знаю, ось цей, що в мене буде все те ж саме. Ні, саме автор цього шрифту зробив ось такі начертання Extra Light, Light, Regular, Semi-Bold, Bold. Ти повинен це розуміти. Далі, це розмір. Якщо ми робимо щось для дизайну, ми не використовуємо менше, ніж 16 розмір, оскільки нічого ми не побачимо. Далі, відстань між рядками та відстань між буквами. Якщо ти новачок, я тобі дуже раджу використовувати авто 0 або відсотки. Але тільки, мій друже, в тому випадку, якщо ти розумієш, навіщо ти використовуєш ці відсотки. Якщо не розумієш, використовуємо авто 0. В межах нашого текстового фрейму ми можемо вирівняти по лівому краю, по центру і по правому краю. Не плутати з цими виравнюваннями. Якщо я оберу, давайте зробимо ось так. Тут я зроблю по лівому краю, давайте так спеціально десь там дьорну руку, обираю ці два елементи і вирівняю по лівому краю. Це не значить, що цей текст буде також вирівнюватися по лівому краю. Ні, це вирівнюються текстові фрейми. Обираємо текстовий фрейм, вирівнюємо по правому краю. Тепер обираємо ці два елементи і можемо з ними працювати. По лівому, по правому, по центру, по верху, Ctrl-Z, по центру, Ctrl-Z і по низу. А також у нас є Space Between, про котре ми поговоримо в наступному відео. У нас вже буде запланована практика. Далі. Кожен текст також можна перекрасити, все це тобі вже знайоме. Також кожному тексту ти можеш задати той ж самий stroke, ефект і експортувати його окремо. Ну так, я про це ще не казав, але ти всі елементи можеш експортувати. Або обрати три і експортувати. Ну, про це трішечки пізніше. Все, мій друже, і, можливо, ти здивуєшся, але в тебе є вже всі знання, ну, майже всі знання, щоб зробити ось такий дизайн, який ми реалізуємо в наступному відео. Та ще познайомимося з багатьма прикольними дизайн-підходами. На цьому все. Пока!